Що ж планувала робити наша героїня далі? Мало хто знав, але дівчина з дитинства мріяла стати лікарем. Можна було б легенько уявити її патологоанатомом, хірургом або в гіршому випадку травматологом. Однозначно не акушером, бо якби Надя була першою, кого бачать діти в цьому світі, то Вінниця б через кілька десятків років перетворилася на безлюдну пустелю. Ні, не через зовнішність, а через звичку гепати по голові кожного, хто плаче. Тож серед прийнятіших варіантів були лише ті напрямки, де пацієнт лежав мовчки під наркозом і не потякав. Саме тому з усіх напрямків її більше за все приваблювала кардіологія. Як зауважить потім Надчин чоловік, по черговій річниці весілля, їй просто хотілося отримувати гроші за те, що вона добре вміє виривати людям серце. Однак маємо заперечити, адже то був справжній наклеп. Насправді ж їй хотілося допомогти дідові, який так часто хапався за серце, що нестерпно кололо. Чомусь біль загострювалась саме коли наступав час копати картоплю або носити воду, або якщо треба було робити будь-що, окрім сидіти на лавоці та лускати насіння. Тому дівчині хотілося дізнатися, що ж то за напасть мучить діда, та вилікувати його. Справа була непростою. Адже, як потім зрозуміє Надя, просто чесно вчитися – це ще половина справи.